Навчитися малювати, шити, готувати, обробляти дерево, займатися декоративно-прикладним мистецтвом, а також краще пізнати Буковину, її традиції та звичаї. Завдяки співпраці комунального центру «Турбота» та закладів професійно-технічної освіти особи поважного віку та вимушені переселенці отримали можливість відвідати різноманітні майстер-класи. Деталі далі у випуску.
Нагода спробувати себе у різних професіях, провести дозвілля з користю для себе та відволіктися від війни. Комунальний центр «Турбота» спільно із чернівецькими закладами професійно-технічної освіти протягом року проводили для своїх підопічних різноманітні майстер-класи.
Ми вдячні всім, кожному навчальному закладу, кожному директору, кожному фахівцю, кожному майстру, тому що всі матеріали, з яких проводилися ці е, тренінги і ці навчання, були надані навчальними закладами. І ми розуміємо, наскільки це складно сьогодні в наш час забезпечити матеріалами ось такі майстер-класи.
Майстер-класи дали можливість особам поважного віку та вимушеним переселенцям отримати знання та навички з різних спеціальностей.
Майстер-класи проводилися з живопису, з декоративно-прикладного мистецтва, із пошиття найпростіших виробів, із із навчання цифровим навичкам, тобто оплати через цифрові технології.
Такі заходи допомагають також налагодити спілкування між учасниками та майбутніми спеціалістами, які ці майстер-класи проводили.
Мені приємно те, що це викладали студенти, учні цих професійно-технічних навчальних закладів, які разом із нашими отримувачами соціальних послуг подружилися, і дуже гарні такі стосунки в нас з ними, розумієте? Тому мені приємно, що робота продовжується наша, що ми започаткували нове в Чернівцях. Цього не було до цього часу, це нововведення таке, воно вдалося нам. Угода була підписана і, здавалось би, такий сухий папір, але він виріс в таку дуже гарну, цікаву роботу протягом цього цілого навчального року.
Зокрема, завдяки професійно-технічному училищу номер вісім у гурту «Гармонія турботи» з'явились нові сценічні костюми.
Костюми шили для е, ансамблю. Друге, проходили багато передріздвяні, на святий вечір готували е, ну, майстер-класи для е, учасників турботи, тобто для е, людей похилого віку. Е, Там майстер-клас по пошиттю виробів.
Вище художнє професійно-технічне училище номер п'ять звертало основну увагу на мистецтво, а також проводили майстер-класи з інших професій.
Найбільше мені сподобався і запам'ятався останній майстер-клас, коли були представлені деревообробна професія наша. Це був майстер-клас, поєднаний столяр і різьбляр по дереву і бересту. Ось. Так само було багато, більше десяти було представників турботи, але вони всі були зацікавлені в цьому майстер-класі і навіть спробували працювати ручними електрифікованими деревообробними інструментами.
Окрім того, працівники та підопічні «Турботи» зібрали кошти для допомоги волонтерці, яка самотужки збирає дрони.
одинадцять тисяч чотириста гривень ми перевірили тричі і самі, самі, самі працювали для пані, яка збирає дрони. І назвати цей дрон з турботою про вас. Саме в цей день, будь ласка, ми передаємо цю суму молодому буковинцю.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.